Жан-Поль, вітаємо з неймовірним шоу. Цього року у вас ювілей. Пам'ятаєте свій перший бал? Що на вас було, як ви виглядали і як почувалися?
Направду, виглядав я трохи свіжішим, без окулярів, без черевця. Тоді це було подією лише для Відня, а зараз це подія для всього світу. Це як мундіаль. Це єдине місто на планеті, що влаштовує таке грандіозне шоу.
Зараз у вас є ще один додатковий привід любити Відень. Це ваша улюблениця, зірка Євробачення Кончіта Вюрст.
Вона справжня красуня.
Кончіта уже двічі брала участь у ваших показах. Вона обирає ваші сукні для найвідповідальніших подій. Мабуть, скоро вона стане обличчям вашого бренду.
Чому б ні? Звичайно, вона унікальна, обожнюю її. Вона була у моєму вбранні, коли я ставав перед нею на коліна та запитував, чи вийде вона за мене.
Справді, ви робили Кончіті пропозицію?
Та вона нічого не відповіла, вона як Мадонна. Я тричі пропонував Мадонні вийти за мене, та вона все тягне кота за хвіст.
Принаймні, з весільною сукнею проблем не буде. Створите її власноруч.
У будь-якому випадку я її обожнюю, вона фантастична. Вона найкращий посол рівноправ'я та толерантності в світі.